Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную сьогодні поговорити про, як на мене, головні національні вади українців. Тобто те, що нам заважає жити і чому ми, маючи найбільші в Європі ресурси, є найбіднішою державою Європи, що є факт. І перше, що найбільше ресурси для розвитку, і друге, це останнє місце за рівнем соціально-економічного розвитку в Європі. Ну, уявіть собі, ну як ми можемо бути бідніші за Албанію? Ну, що там є у цій Албанії? Так. Що там, земля є, одне каміння. Що там ще є, площа є, що там населення є. Ну це ж фантастика, це фантастика, те, що з нами відбувається, і ми так нічого і не второпали донині. Ну, давайте будемо розбиратися. Я вважаю, що головними негативними національними рисами української нації, українського народу є наївність і коротка пам'ять. Оце ті дві національні риси негативні, які, ну, головні у нас, в українців. Так. Ми надзвичайно наївні. Нас так легко дурити. Ну, просто неймовірно легко дурити. Так. І у нас коротка пам'ять. Тобто обдурені раз, ми дозволяємо дурити себе другий раз, третій, четвертий, п'ятий, одним і тим самим людям. <clears throat> Тому нам таким сяким закинули таку тезу, яку ми з легкістю сприйняли. Це те, що під час війни владу критикувати не можна. Як це? <clears throat> Та всі це заявляють. І ті, другі, і треті, всі з цим згоджуються. Як це? Що влада може вчиняти будь-які дурниці. Так. І ми повинні мовчати, ми повинні взагалі ні про що не говорити, і вони можуть творити що завгодно. <clears throat> Так. Це ж так, ну як це? Не можна критикувати. Що там, знаходяться небожителі при владі? Що там люди з високим інтелектуальним рівнем? Так, кого там призначають на <coughs> послицями у різні країни? Що то, люди з високим інтелектуальним рівнем чи хоча б із високим рівнем освіти? Я б не сказав. Не знаю, може, ви можете сказати мені, що ці люди можуть там перевернути що-небудь. Чи в нас стали менше красти в зв'язку з війною? Влада стала менше красти. Ну, якщо хтось із нас таке може, то ми вкрай наївна нація. Так, дійсно, вкрай наївна нація. І ми не розуміємо того, що от ми там лаяли Верховну Раду, такі-сякі, вони там собі зарплати постійно піднімають. Ну, подивіться на... Ви взагалі-то дивитеся у той бюджет 2023 рік? Вони собі знизили зарплати, як це там у Японії відбувається у компаніях, коли рік закінчився, ну, без успіхів у компанії. Всі йдуть і кланяються до керівника і кажуть: «Ми собі знижуємо там на 20% платню, бо ми дуже погано працювали». А директор компанії, все правління виходить перед своїми працівниками, кланяється і каже: «А ми працювали ще гірше, ми собі знижуємо на 30% платню». Ну, то що у нас, ну, подивіться, у нас підняли собі зарплату так звані народні депутати. Ви ж їх обрали. Ви наївні такі, з короткою пам'яттю. От мені один, ну, здається, нібито, ну, солідний українець починає щось там говорити про владу, яка у нас стала хорошою. Я кажу: а що, люди міняються? Що от Верховна Рада була погана, а 24 лютого, коли почалася війна, коли вони там розбіглися всі хто куди, вони стали хорошими. Одразу стали хорошими. А потім вони повернулися сюди, побачили, що народ не здається, так, і народ, який їх обрав, а вони народні обранці цього народу. Ну, вдумайтесь у це все, якщо є щось, чим думати. Так. Бо це ж жах просто, те, що відбувається. Масштаби розкрадання і всього іншого, що вони під час війни, ну, зменшилися, стали менше красти. Так. Ну, якщо ми так думаємо, то ми дуже наївні люди, надзвичайно. Тому нам і кажуть, що не можна нікого критикувати. Та ви що? Та не дай Бог. Це ж ви ллєте, і зразу вони пишуть про те, ллєте на млин цього Путіна, так, наших ворогів.
Хоча він сам ворог народу, так, нашого українського народу. Ну, він дурить, але це все сприяє. Подивіться, що вони пишуть. Так, от ви мене критикуєте, це ви, значить, такі сякі. Так, от граєте на дудку одну й ту саму дмете <laughs> разом з Путіним. Так. Ну, фантастика. І народ це все сприймає, він все це ковтає. Він задоволений, так, що його дурять. Отже, поки ми не позбавимося цих рис, або хоча б наше керівництво, скажімо так, стане в нашої держави надзвичайно національно свідомим, таким як, наприклад, Лі Кван Ю у Сінгапурі, який ну, сказав: А що мені щось треба? Нащо мені ці мільйони, мільярди? Вони ні мені не потрібні, ні моєму уряду. Якщо я знайду в уряді хоча б одну людину, хай навіть найкращого мого друга, який вкраде хоча б 1 долар, то його повісять. Так, і все. Ну, так і трапилося. Його друг узяв 1000 доларів хабаря, і що, і війни там немає. Та того і немає війни там, у Сінгапурі, що там отакі люди керують цією державою. А хто в нас? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над дикою ордою московитів андрофагів, яка прийшла на нашу святу землю нас убивати. Ну і бажаю в новому році хоча б трошки позбавитися наївності і так, продовжити свою пам'ять.